Поглянь на цей живий організм. Його прозоре тіло, плавні рухи, гребінчасті виступи на тілі. Це представник реброплавів Берое овата. І скажемо тобі по секрету, <clears throat> не варто називати реброплавів медузами. А про причину дізнаєшся з нашого відео. Перш за все, реброплави унікальні тим, що рухаються завдяки війкам. Війки розташовані на виступах на тілі реброплавів, яких налічується вісім штук. Ці виступи дещо схожі на ребра, тому і така назва цих тварин. Хоча давнім грекам ці виступи були схожими на гребінці для волосся. Це пояснює іншу їхню назву – ктенофора, від давньогрецьких слів «ктено» – гребінець, «фора» – нести. Тобто той, що несе гребінці, гребінці з війками. Але що ж в ньому унікального, запитаєш ти? Он інфузорія туфелька теж має війки. Річ у тому, що інфузорія туфелька – це одноклітинний організм завдовжки в нуль цілих одну десяту міліметра. А тіло реброплавів може варіюватися від кількох міліметрів до понад метра. Наприклад, венерин поясок, стрічкоподібна представниця типу, може сягати півтора метра завдовжки. Хоча для руху венерин поясок використовує ще й м'язи. Так, реброплави їх мають, як і тканини загалом, адже реброплави – це справжні багатоклітинні тварини. Розгляньмо їх будову. Тіло більшості реброплавів має радіальну симетрію, таку, за якої через тіло можна провести кілька площин, які будуть ділити його на однакові частини, схоже на шматочки в тортику. Деякі представники реброплавів мають майже радіальну симетрію, адже їхні щупальця кріпляться тільки до двох протилежних сегментів. А знаєш, хто ще має радіальну симетрію та щупальці? Медузи. Медузи належать до типу кнідарії, або, як їх ще називають, жалкі. Та про них ми маємо окреме відео. Іншою схожістю реброплавів і медуз є те, що їхні тіла побудовані з двох шарів клітин – ектодерми зовнішнього шару та ентодерми внутрішнього шару. А між ними розташований желеподібний шар мезоглея. Мезоглея складається переважно з води, тому і реброплави, і медузи ніби напівпрозорі. Також у тілі обох представників розташовані канальці, які відповідають лише за травлення. Хоча, звісно, є відмінності. Спробуй знайти одну з них зараз на зображенні. У медуз відсутній анальний отвір, неперетравлені рештки виводяться крізь ротову порожнину. Через те, що уся порожнина тіла побудована з простої, але все-таки травної системи, реброплавів і жалких раніше зараховували до групи кишково-порожнинні. Але детальніше дослідження їхньої будови та зразків Д Н К спростувало цю ідею.
Тож зараз це окремі типи тварин. Клітини реброплавів утворюють міцні взаємозв'язки, що дає змогу їм формувати тканини на відміну від губок. Загалом у реброплавів налічується близько вісімдесяти типів клітин. Ектодерма містить два шари клітин. Там розташовані клітини, що продукують слиз, сенсорні клітини, що реагують на дотики, війчасті клітини та колобласти, липкі клітини, завдяки яким реброплави полюють. Ще ектодерма вистилає травну порожнину. Клітини з війками допомагають перемішувати їжу, яка надходить до цієї порожнини, а також вони виділяють травні ферменти для її перетравлення. Усі рештки їжі, які вже не потрібні, виводять крізь анальний отвір. В ентодермі розташований шар м'язових клітин, які дають змогу реброплавам рухатись, підтримувати форму, закривати ротову порожнину чи рухати щупальцями, якщо вони є. Крім того, в ентодермі розташовані нервові клітини. Нервова система має вигляд сітки або павутини. Нейрони можуть бути розташовані окремо, з'єднані один з одним між клітинними виростами або бути зібраними у вузли. Так найбільший нервовий вузол формується навколо глотки. Таку нервову систему називають дифузною. За типом живлення більшість реброплавів є хижаками. Для полювання вони можуть використовувати щупальця, що на відміну від медуз містять не жалкі, а липкі клітини, за допомогою яких вони скріплюють себе із жертвою. Так, наприклад, реброплави роду Еуплокаміс здатні висувати свої щупальця за сорок-шістдесят мілісекунд. Шансів не приклеїтися до цього швидкого хижака у здобичі дуже мало. Варто зазначити, реброплави – це виключно морські мешканці. Тож живляться вони морськими планктонними організмами, ікрою риб чи дрібними ракоподібними. Але навіть якщо якийсь вид не має щупалець для полювання, то знаходить інші стратегії. Так, наприклад, плевробрахія пілеус немов грає у квача з веслоногими рачками. Вранці рачки спускаються на дно, на глибину до ста п'ятдесяти метрів. Цей реброплав спускається за ними і намагається спіймати їх прямісінько своєю ротовою порожниною. Удень рачки знову піднімаються на поверхню, і плевробрахія пливе за ними. Хто не встиг, того й з'їли. Реброплави можуть живитися й іншими реброплавами. Наприклад, реброплав із роду Бероя має в ротовій порожнині скупчення війок, які за міцністю нагадують зуби гачки. Але ще представники роду Бероя здатні до біолюмінесценції. Це явище світіння живих організмів. Вони мають спеціальні білки, що випромінюють світло. За однією з гіпотез, таке світіння відлякує хижаків.
На початку вісімдесятих років ХХ століття до Чорного і Азовського морів разом із торговельними кораблями були завезені реброплави виду Мнеміопсіс лейдей. І до нової території вони пристосувалися добре. Ми б сказали, занадто. Як більшість реброплавів, Мнеміопсіс лейдей є хижаком. Довжина його тіла коливається від семи до дванадцяти сантиметрів. Живиться він усім, що може знайти – ракоподібними, рибами, іншими реброплавами. Цей вид став активно розмножуватись, і на початку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року кількість сягала чотирьохсот особин на один кубічний метр. Дуже голодний кубічний метр. Такому швидкому розмноженню сприяло те, що реброплави гермафродити, причому здатні до самозапліднення. Тобто для того, щоб дати нащадків, їм не обов'язково мати партнера поруч. Нині ситуація з мнеміопсисом стабілізувалася, чому посприяла поява на цій території хижого бероя овата, який став полювати на мнеміопсиса та поїдати його. Ось тобі ще один цікавий факт про цей вид. Ці реброплави не мають постійного анального отвору і не виводять неперетравлені рештки з ротового отвору. Коли неперетравлених решток накопичується достатньо, кишківник розширюється і формує анальний отвір, який потім знову зникає. Це відбувається з рівними інтервалами часу, раз на годину. Запам'ятай, реброплави – це радіально-симетричні тварини. Вони є виключно морськими мешканцями. Їхні тіла побудовані з двох шарів клітин – зовнішнього шару ектодерми та внутрішнього шару ентодерми. Між ними розташований желеподібний шар мезоглея. Реброплави – це справжні багатоклітинні тварини, бо вони мають тканини та органи. Зокрема, розвинену м'язову систему та нервову систему дифузного типу. Травна система складається з ротового отвору, травної порожнини та анальних отворів. За способом живлення більшість реброплавів – хижаки, полюють за допомогою липких клітин колобластів. Реброплави – гермафродити і здатні до самозапліднення. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.